Вітаю, друзі, двадцять дев'яте липня. Трагедія. Запорізька трагедія. Пізно ввечері, вчора, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, російська воєнщина завдала авіаудару по Біленківській виправній колонії в Запорізькій області. Унаслідок застосування чотирьох керованих авіабомб загинуло сімнадцять засуджених, ще сорок два отримали поранення. Повністю зруйнована їдальня, адміністративний штаб, пошкоджено карантинну дільницю. Друзі, це злочин. Це злочин гуманітарний, але це злочин має своїх виконавців з російської сторони і з української. З російської сторони це воєнщина, яка вдарила по колонії і вбила в'язнів. А з української сторони це українські чиновники Українського міністерства юстиції, які, перше, не евакуювали цю колонію, хоча вона в прифронтовій зоні. Друге, інші колонії Запорізької області були евакуйовані, але зараз, коли йде наступ на Запоріжжя, в'язнів в ці колонії повертають. Таке враження, що влада зацікавлена в тому, щоб вбили в'язнів. Ми ще повернемося до того, чому це, в цьому може бути зацікавлена влада зелених гнид. Адже цей випадок не поодинокий. Вбивства в колоніях траплялися раніше. Колонії потрапляли під окупацію. СІЗО, вбивство в Маріупольському СІЗО, в Херсоні, в Бердянську і так далі. Катівні, які влаштовували по в'язницям окупанти. Але в'язнів не евакуювали українські чиновники. І вони за це мають нести персональну відповідальність. Колонія, в яку втрапили керовані авіабомби, це колонія посиленого режиму. Тобто там в'язні, які засуджені вперше. А ще є інша ситуація. Наприклад, Лук'янівське СІЗО. Поблизу СІЗО постійно по заводу Артема, по інших об'єктах б'ють ракети, летять шахеди і так далі. Все це може прилетіти в СІЗО. Жоден в'язень не евакуйовується.
Жоден. І в мене виникає логічне питання, як правозахисника. А навіщо у в'язниці тримати людей, які не вчинили в часі війни, в часі воєнного стану, навіщо там тримати людей, які не вчинили насильницького злочину, тобто не становлять загрозу для суспільства, і злочину проти держави? Мається на увазі і державну зраду, і корупцію в сфері оборони, і так далі. Всіх інших навіщо там держать? Щоб вони мішенню були? Я вважаю, що на час дії воєнного стану треба внести зміни до ка пе ка і обмежити статей тяжкими злочинами, насильницькими злочинами і злочинами, пов'язаними з сферою оборони та сферою держбезпеки, обмежити кількість тих, проти кого застосовується запобіжний захід у вигляді арешту. Це надзвичайно важливо, це допоможе і розвантажить тюрми, і допоможе зберегти життя в'язнів, чия вина ще не доведена. Так, їм обмежили свободу, але вина не доведена. І з точки зору прав людини це просто злочинно залишати їх у в'язницях, щоб їм на голови падали бомби. Ну, це чистої води сталінізм, коли в в'язницях сиділи незасуджені люди, а відступаючи, совєтська армія розстрілювала всіх підряд в тюрмах, аби вони не потрапили до рук окупантів. Ну і ще, цей випадок в Запоріжжі – прямий доказ того, що навіть в державній установі позбавлення волі Україна не може гарантувати безпеку життя ув'язнених під час війни. В чому суть проблеми? Україна регулярно подає запити на екстрадицію обвинувачених і засуджених осіб з Європи, запевняючи іноземні держави, що ми гарантуємо належні умови утримання навіть під час війни. Ув'язнені перебуватимуть у безпечних західних областях. Ну, про це заявляло Міністерство юстиції в дві тисячі двадцять третьому році. Мін'юст Малюська, керівник Мін'юсту Малюська писав листа в Європу і так далі, і так далі, а потім підтверджував, що в бомбосховище нікого не спускають. Потім, а Стефанишина та взагалі вирішила повернути всіх в'язнів до тих колоній, де вони були, в тому числі прифронтові місця позбавлення волі. Ну, дивіться, хочеться ж заперечити Мін'юсту. Жоден закон не гарантує на практиці, що утримання відбудеться саме в безпечній області. Бойові дії охоплюють більшу частину території України і навіть тилові області не є повністю захищені від атак безпілотників, ракет та диверсій. Мін'юст не має технічної можливості переміщувати всіх ув'язнених в безпечні установи і тим більше достроково, довгостроково їх там утримувати. Що говорить про це, друзі, міжнародне право? Згідно з Європейською конвенцією з прав людини, стаття третя, жодна особа не може бути піддана катуванням або нелюдському чи такому, що принижує гідність поводженню. Екстрадиція заборонена, якщо є реальний ризик таких умов, ризик для життя. В справі Сойрінг в United Kingdom Є С, Європейський суд з прав людини постановив, навіть якщо сама країна не практикує катування, а у нас це практикується, але є ризик жорстоких умов утримання, екстрадиція буде порушенням. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках суди Швеції, Нідерландів, Франції відмовили у видачі громадян до України саме через ризик нелюдських умов утримання під час війни, посилаючись на ту ж таки статтю третю Ес Ка Пе Ел. Данська іммігрантська служба в своєму звіті двадцять четвертого року визнала умови в багатьох українських колоніях такими, що не відповідають міжнародним стандартам. Перенаселеність, відсутність медичної допомоги, брак безпечного укриття. Укриття немає ніде. Нікого з в'язнів не спускають в укриття. Чому це важливо? Після удару по Біленківській колонії зник останній формальний аргумент, який Україна могла використовувати в міжнародних судах для обґрунтування своєї спроможності утримувати екстрадованих в безпеці. Мін'юст фактично визнав свою неспроможність захистити навіть засуджених в ізольованому державному закладі. Висновок. Україна не має практичної можливості гарантувати безпечні умови утримання ув'язнених на своїй території під час активної фази війни. Це створює реальні юридичні підстави для відмови в екстрадиції до України з боку держав-членів Євросоюзу згідно з статтею третьою Європейської конвенції з прав людини.
Всі міжнародні запити України на екстрадицію мають оцінювати з урахуванням цього інциденту як доказу фактичної гарантії захисту життя та гідності. Тепер давайте розберемося, хто ж винен. Є такий заступник міністра юстиції, який відповідає за пенітенціарну службу, Євген Пікалов. І він безпосередньо несе відповідальність за все оце, що відбувається, за неевакуацію, за повернення в'язнів в прифронтову зону, за сімнадцять смертей, за поранених. Це все на його совісті. Якщо пан міністр Галущенко не хоче брати на себе цю відповідальність, то він має чітко зрозуміти, що Пікалов явно не на своєму місці. Керівництво е, пенітенціарної служби має бути відсторонено, службове розслідування змінене, бо це злочин. Більше того, а я підозрюю, а можливо, зелена влада це спеціально зробила, враховуючи наявність того, що за кордоном перебувають представники влади, які вже втекли від правосуддя з України, Міндіч, Шурма, Шефіри, близьке оточення президента, то, можливо, їм вигідно це, щоб не було екстрадиції. Можливо, вони спеціально не евакуйовують зони. Можливо, вони спеціально туди в'язнів повертають. Я не знаю, але дуже на те схоже, що вони самі створюють умови, щоб жодного корупціонера в Україну не повернули. Бо корупціонери – це їхні, від крові і плоті. Міндічі, Шефіри. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.